Мене звати Валерія, я інструктор з сапбордів а, і треную також дітей на сапбордах.
Сапборди, розповідає Валерія, в її житті з'явились три роки тому.
Просто мені трішки розказали, трішки показали, я стала, в мене вийшло, я погребла, а потім е, е, сталося так, що я потрапила до кращих тренерів. А в Київ їздили, в Хмельницький їздили, там мені більше показали, більше розказали. І так тепер я можу ділитися своєю, своїми знаннями з дітьми.
Три тижні тому, двадцять п'ятого травня, Валерія взяла участь у змаганнях на сапбордах Kyiv Open Race дві тисячі двадцять п'ять. Там вона стала першою категорії гребля з улюбленцем.
Якби моя кішка, як собачки ті, ходила сюди-туди, ми б не пригребли першими. А так вона сіла рівно там, де я її посадила, прижалася до дошки через те, що на неї водичка бризкає, і взагалі не шевелилася, аж поки ми не почали підгрібати до берега. А коли ми вже почали підгрібати до берега, я так трішки оглянулася і дивлюся, всі позаду, думаю, у-у-у!
Валерія не лише інструктує, а й тренує дітей. Говорить, у роботі з дітьми важливо розуміти їхні настрої. Охоче, додає, ділиться своїм досвідом та знаннями.
Я ділюся з дітьми тим, що я люблю. А через те це дуже класно для мене. Це не, не йде як примус просто. Діти мені дають багато емоцій. Вони такі відкриті, закриті, веселі, сумні. Вони передають всі свої емоції. А, дуже часто діти діляться знаннями, а, дуже часто вони підпливають і щось запитують, або можуть просто дитина якась підійти до мене і сказати: «Валерія, а ви знаєте що? Трава зелена, тому що? Тому що йому розказав про це вчитель і він хоче поділитися».
До кожної дитини, говорить тренерка, намагається знайти свій підхід.
Той, хто сидить мовчки, йому я під'їжджаю до них, да, от на дошки підпливаю, запитую, чи їм комфортно, чи все добре. І я їх не витягую з цього кокона, лише інколи підпливаю, і їм потрібно трішечки більше уваги, щоб індивідуально ставай на ножки, давай ми спробуємо цю вправу, давай зараз зробимо. А оці діти, які е, серед них просто треба вибрати найбільшого, цього найшумнішого, примусити його робити вправу, і решта слухняні.
На це тренування до Валерії прийшли п'ятеро вихованців. Як діти впливають на неї, ділиться.
Ні, я не змінилася, трішечки змінився мій підхід до дітей і підхід роботи до батьків, але буквально трішечки, тому що це не перший мій досвід роботи з дітьми, хоча це дуже специфічно, бо ми працюємо на воді, і все ж таки і безпека, і треба слідкувати краще за дітками. Тому трішки просто змінився мій підхід до спілкування з дітьми і батьками. Я ні.
Валерія розповідає, головне її бажання – жити та працювати у Сумах.
Зараз ми живемо в такі часи, що навіть планувати на найближчий час складно. Хочеться просто жити, хочеться просто працювати ось тут і не бути змушеним кудись їхати.
Олександр Качанов, Діана Кагітіна, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.